Я думаю, найближчим часом ми будемо вже обговорювати інтерв'ю президента, тому що напередодні з'явився фрагмент із інтерв'ю ен бі сі News, лише відповідь на одне запитання від Володимира Зеленського. І ось що він сказав про Курщину і якраз про план миру. Україна планує ще необмежений час контролювати російські території, захоплені від початку Курської операції. Нам не потрібна їхня земля, ми не хочемо нести туди наш український спосіб життя. Однак він зазначив, що утримання під контролем територій на Курщині – це частина плану перемоги, який він представить міжнародним партнерам. Як ось ця карта Курщини може зіграти, чи може вона виявитися ось цим джокером у нашому плані перемоги? І що буде залежати від поїздки президента у Штати, яка вже відбудеться ці, цього місяця, фактично у вересні він її анонсував. Ем, що буде залежати від наших партнерів у виконанні цих пунктів плану перемоги?
Ну, власне, про це Зеленський вже казав під час ось цієї прес-конференції до Дня Незалежності.
Мгм.
Він казав і про плани, і що він туди повезе. Ну, я нагадаю глядачам, що буде засідання Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. А і, як зазвичай, вже кілька років підряд президент там буде, буде і це можливість так зустрітись, зустрінутись не лише з чинним президентом, так, говориться про те, що він, вони намагатимуться хоча б план передати. Я не, бу, не знаю, чи буде зустріч з Камалою Харріс і Дональдом Трампом як е, потенційними наступниками Байдена, але їм сам цей план передадуть, і там будуть зустрічі з іншими керівниками е, країн, лідерами країн, тому що вони теж приїдуть е, в Нью-Йорк.
Мгм.
Тому так, вересень буде важливий для України. А що стосується а, того, а, а і на цій прес-конференції, як я нагадаю, що а, Зеленський просто прямим текстом сказав, що від Сполучених Штатів залежить виконання цього плану миру.
Мгм.
А чому? Тому що, зокрема, і, а може, на, в першу чергу, е, від Сполучених Штатів залежить, е, залежать наші військові можливості, військові, фінансові можливості, в більшій мірі, ніж від наших інших партнерів. І в цьому плані, знов ж таки, президент все це сказав. Знаєте, ну треба, як, як там в наші часи казали, смотрите первоисточники. А ось в першоджерелах там все сказано, так? Тому що е, Україна має вийти в точку, коли вона буде готова до якихось перемовин, Будучи значно більш сильною, аніж вона є зараз. Ми розуміємо, наскільки зараз складна ситуація, ми зовсім не в точці зборки, в точці сили, а тому а, а, а привести, прийти в цю точку нам може допомогти Сполучені Штати. Їх політична воля, їх військова, фінансова допомога, і без їх підтримки, а вибачте, все буде значно складніше. Як? Давайте про це краще не думати, але буде значно складніше. От, власне, про це йдеться. І, зокрема, там, ну, такі конкретні якісь там речі, це той план, наприклад, перелік цілей, які возила наша делегація, ось яка була попередня, там з Юлією Свириденко, з Умєровим. А, так, ці цілі на території Росії, перш за все військові цілі для враження далекобійною, знову ж таки, американською зброєю. Саме тому, е, ну, знову ж таки, ми перед тим говорили про залежність Монголії від своїх сусідів. Так, у нас є величезна залежність в цій війні від наших західних партнерів і від головного, основного стратегічного партнера Сполучених Штатів. Робити вигляд, що це не так, ну, це було, ну, безглуздо.